Купатися зась. Лабораторні дослідження санітарно-мікробіологічних показників у річці Гнилий Тікич показали перевищення допустимої межі наявності у водоймі кишкової палички. Про це інформує Звенигородська міська рада. Згідно з матеріалами Звенигородського районного управління Держпродспоживслужби, перевищення становить у понад 10 разів. Це дуже багато і небезпечно для здоров'я. І хоча патогенних ентеробактерій в річковій воді не виявили, кишкова паличка при потраплянні у шлунок людини може викликати гострі кишкові інфекції. Особливо ці захворювання небезпечні для дітей. Отже, купатися зараз у Тікичі небезпечно. Джерелом поширення кишкової палички можуть стати, наприклад, самовільно збудовані каналізаційні скиди з приватних помешкань чи відходи тваринництва. Потрапляти вони можуть не лише безпосередньо у Тікич, а й у його притоки та в горизонт ґрунтових вод, які потім також потрапляють до водойми.